Найбезпечніші країни у разі початку Третьої світової війни. Чи замислювалися ви, де можна сховатися у разі початку Третьої світової війни? Географічна ізоляція, нейтралітет і самодостатність – ключові чинники, які визначають, чи стане країна безпечним прихистком під час глобальної війни. Країни, розташовані далеко від епіцентрів конфліктів, мають більше шансів уникнути загроз. Саме тому багато хто звертає увагу на держави, подібні до Нової Зеландії чи Ісландії. А нейтральні країни, як от Швейцарія, протягом десятиліть довели свою здатність залишатись осторонь війн. Нова Зеландія славиться своєю географічною віддаленістю у Тихому океані. Її природні ресурси і низький рівень міжнародних загроз роблять її привабливим місцем. Швейцарія, завдяки нейтралітету, міцній економіці і гірському ландшафту, була відносно безпечною навіть під час двох світових воєн. Навіть менш очевидні варіанти, як от Бутан з акцентом на екологію та ізоляцію, можуть стати цікавими для аналізу. Тож, які країни можуть забезпечити мир і стабільність у найважчі часи? Можливо, вам варто замислитися про те, які місця на землі найкраще відповідають вашим потребам. Діліться своєю думкою в коментарях. Як гадаєте, де буде найбезпечніше сховатись, якщо почнеться Третя світова війна? Глобус із зображенням Європи та Африки.